Доброго благословенного дня! Святе Письмо на кожен день. Євангелія від Луки, двадцять третя глава, з першого по тридцять четвертий вірш і сорок четвертого по п'ятдесят шостий вірш. Одного разу повели Ісуса первосвященники, книжники і старійшини народу до Пілата і почали звинувачувати його, кажучи: «Ми знайшли, що він розбещує народ наш і забороняє кесареві податки платити, називаючи себе Христом царем». Пілат же запитав його, кажучи: «Ти цар юдеїв?» Він же сказав йому у відповідь: «Ти говориш». Пілат же сказав до первосвящеників і натовпу: «Ніякої провини не знаходжу я в людині цій». Вони ж наполягали, кажучи: «Він підбурює народ, навчаючи по всій Іудеї, починаючи із Галілеї аж досюди». Пілат же, почувши про Галілею, запитав: «Хіба цей чоловік галілеянин?» І, довідавшись, що він із області Іродової, послав його до Ірода, який теж був у Єрусалимі в ці дні. Ірод же, побачивши Ісуса, дуже зрадів, бо давно вже хотів його побачити, тому що багато чув про нього і сподівався яке-небудь знамення від нього побачити. І задавав йому багато питань, але він нічого не відповів йому. Первосвященники ж і книжники стояли і завзято звинувачували його. Але Ірод, зневаживши його з воїнами своїми і насміявшись, одягнув його в білу одежу і відіслав назад до Пілата. Стали ж друзями між собою Ірод і Пілат того дня, бо раніше ворогували один із одним. Пілат же, скликавши первосвящеників і начальників і народ, сказав до них: «Ви привели до мене чоловіка цього, як такого, що розбещує народ. І ось я перед вами, дослідивши, не знайшов у чоловікові цьому жодної з провин, у яких ви звинувачуєте його. І Ірод також, бо я послав вас до нього, і ось нічого вартого смерті не знайдено в ньому. Отже, покаравши його, відпущу». А він мав потребу відпускати їм на свято одного в'язня. Але вони всі разом закричали, кажучи: «Забери цього й відпусти нам Варавву, який за бунт, що в місті, і за вбивство був кинутий до в'язниці». І знову Пілат сказав їм, бажаючи відпустити Ісуса. Вони ж кричали, кажучи: «Розіпни, розіпни його!» Він же утретє сказав до них: «Яке ж зло вчинив він? Нічого вартого смерті не знайшов я в ньому. Отже, покаравши його, відпущу». Але вони й далі з великим криком вимагали, щоб його було розіп'ято, і переміг крик їхній і первосвящеників. І Пілат, Присудив, щоби сталося за проханням їхнім, і відпустив того, хто за бунт і вбивство був кинутий до в'язниці, якого просили, а Ісуса віддав на волю їхню. І як повели його, то, затримавши якогось Симона із Кирени, що ішов із поля, поклали на нього хреста, щоб ніс за Ісусом. І йшли ж за ним велика кількість народу й жінок, які били себе в груди та оплакували його. Обернувшись же до них, Ісус сказав: «Дочки Єрусалима, не плачте за мною, а плачте за собою та за дітьми вашими, бо ось приходять дні, коли скажуть: блаженні неплідні і утроби, які не родили, і груди, які не годували. Тоді почнуть говорити: горам упадіть на нас, і пагорбам покрийте нас, бо якщо із сирою деревиною таке роблять, то що ж буде із сухою? Вели ж і других двох злочинців з ним на смерть. І коли прийшли на місце, що зветься Череп, там розіп'яли його та злочинців, одного праворуч, а другого ліворуч. Було ж близько шостої години, і темрява настала по всій землі аж до години дев'ятої. І було сонце затьмарено, і завісу храму роздерто посередині. І скрикнувши гучним голосом, Ісус сказав: «Отче, в руки Твої віддаю дух мій». І, сказавши це, віддав дух. Сотник же, побачивши, що сталося, прославив Бога, кажучи: «Воістину чоловік цей праведний був». І весь народ, який зійшовся на видовище це, дивлячись на те, що сталося, повертався, б'ючи себе в груди. Стояли ж здалеку усі, хто знав його, і жінки, які прийшли за ним із Галілеї, і дивилися на це. І ось муж на ім'я Йосиф, що був радником, муж добрий і праведний. Він не брав участі в раді та справі їхній, із Аримафеї, міста юдейського, який і сам очікував Царства Божого. Цей, прийшовши до Пілата, попросив тіло Ісуса, і, знявши його, обвив його плащаницею і поклав його у гробниці, висічений у скелі, де ще ніхто не був покладений. І день той був днем приготування.
Наставала субота, а жінки, що ходили за Ісусом і прийшли з Ним із Галілеї, бачили гробницю, і як покладено було тіло Його. Повернувшись же, вони наготували пахощів і мира, і в суботу спочивали за заповіддю. Богу нашому слава, завжди нині повсякчас і на віки віків. Амінь.